Добрий день, шановне панство. Дивіться, вольєр з дорослими самцем і самочками порожній. Прибрав я малих нутринят. Самкам даю їсти, даю, бачите, я кинув. Вони в моменті з'їли і трошки соковитих кормів. Зараз ще кину трошки сіна. Можливо, ще сьогодні поїду трави привезу. Але ще вам покажу, що в мене в господарстві є поповнення. Так, маю пару ще чотири курки старих. І купив я. Вчора приїхали до мене легорне. Легорнів шість штук купив по триста гривень з доставкою додому. Но курочки ще місяць як мінімум до того, щоб неслися, а то й може більше. Дуже хотів легорне, бо пропонували е, Ломан Браун курочки, не хотів я. Легорн є легорн. Легорн як почне нестися, тільки добре годуй його, і кожного дня курка буде давати яйце. Ну, легорне м'яса нема, то як добрі голуби, ну але несуться, воду п'ють, бачите, поїлка стоїть, воду п'ють. Старі кури почали випірювати, і деякі, та й ті, дивіться, бачите, теж є пірячку скидають. Ну, але хай помаленьку ростуть, рано чи пізно все рівно занесуться. Звичайно, хочеться ще, щоб до Пасхи було яйце. Ну, я думаю, десь аж коло першого травня, дай Боже, щоб на той час я отримав яйце. Але то з одної сторони добре, тому що на другий рік курка легорн буде нестися рік, і після року буде процес линяння. Мені таке підходить, аби тільки вони не захворіли. Легорни, вони трошки є такі лякливі курки, кури. Ну і перші, перша доба, нічого дивного нема. Перше відео. От. Минулого разу, як я мав легорнів, з яких ще лише двоє осталося, то триста сім яєць було на кожну курку. От то було, то варто їх тримати, бо Ломан Браун такої несучкості не дають. Можливо, я минулого року трошки гірше годував, як ті е, е, легорни, як я взяв. Ну, але подивимося того року. Я так Тішуся, що є. Саме основне припильнувати, щоб е, добре годувати, не, нічого не було, щоб вони не похворіли. Не похворіли, я маю на увазі не про не отримали діарею і все остальне. От. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування тварин, які в мене є в господарстві.